Ім'я Дмитро Монатіка сьогодні відоме не лише в Україні, а й далеко за її межами. Його власника часто можна побачити на екранах телевізорів. Концерти харизматичного виконавця відбуваються від Києва до великих міст С Ш А, де публіка не соромиться визнаватися у тому, що вбита чарівністю та талантом співака. Друзі артиста хором вторять. Таку кар'єру він зумів побудувати лише завдяки великій вірі в себе та величезній працьовитості. Але сьогодні більш детально поговоримо про його особисте життя. Особисте життя Монатіка склалося щасливо. Відомо, що артист одружений на красуні на ім'я Ірина Демічева, яка народила йому двох синів – Данила та Платона. Пізніше співак розповів про те, що зі своєю обраницею познайомився в Києві, хоча вона теж родом із Луцька. Зустрічався з дівчиною недовго. Одразу зрозумів, що знайшов свою людину. Замість весілля молоді просто розписалися. Підтвердження чуток про появу первістка в сім'ї артиста уважні фанати Монатика знайшли на сторінці в соцмережі колеги Дмитра за сценою Юлії Саніної, яка в дві тисячі п'ятому році народила малюка. Вона виклала фото з новонародженим сином та привітала всіх колег, які стали батьками у цей же період, у тому числі було ім'я і Монатіка. На той період прес-служба співака ніяк не коментувала цю інформацію. Ймовірно, Монатік сам не хотів афішувати особисте життя, і лише у дві тисячі сімнадцятому році він вирішив відкрити завісу таємниці над своєю родиною. Музикант дав інтерв'ю журналу «Віва», в якому зізнався, що разом із дружиною Іриною виховує двох синів. Крім того, він розповів, що був присутній і на других пологах, і у Платона сам перерізав пуповину.